В'язання – це розрада, каже 80-річна Надія Кульба. Біля телевізора, вкрившись ковдрою і пуховою хусткою, майже щодня, крім свят, в'яже. Використала усі нитки, що були вдома.
Як я подивлюся, як там ті солдати мучаться, як вони там ходять по тому болоті. І мені просто стало шкода. Мені без роботи тяжко сидіти, а я так нічого не можу робити, а то я можу. Люди дають ниточки і свої, як десь щось бачу.
Щоб шкарпетки були міцнішими, у місцях, де найбільше зношується, укріплює додатковими нитками, каже бабуся Надія.
Нитка тонесенька, і я її беру втроє мотаю, щоб була крепша на п'ятку. О, щоб трохи могли походити хлопці.
Надія Григорівна народилася 1941 року у селі Залужне Локачинського району. Має статус «дитина війни». Закінчила 7 класів, працювала у колгоспі 32 роки, вела облік у конторі, працювала у ланці, полола буряки. Зараз живе з сім'єю доньки у селі Кульчин біля Луцька.
Я нічого ніде не роблю, вони все саме і роблять. Бо вже бачать, що мої руки не так ходять.
Шпиці, якими в'яже, розповідає жінка, дала сусідка, вони зручні.
Бо я мала отакі дротики свої з дому. О, бачите, вони зовсім малесенькі і тонесенькі. А руки не хочуть, вже пальці не тримають.
Волонтерів, щоб передавати шкарпетки військовим, допоміг знайти зять Микола Кічук. Першу партію, у якій було півсотні пар, віддали майже рік тому.
Була якраз така пора осінь, і були холоди, вже морози починалися. А бабушка у нас в'яже, в'яже. Подумав, що нашим військовим може комусь підійде, може комусь знадобиться.
Зараз Надія Кульба підготувала сумку із 120 парами шкарпеток. Більшість з них із чистої вовни, яку віддав чоловік із сусіднього села. Додому, де проживає Надія Кульба, приїхали волонтери. Зі слів Василя Пристайчука, це найбільша партія шкарпеток, яку отримують за раз.
Перший раз нам в такій кількості передають. От, тим більше, ну, добротно виконана робота, теплі. От, це зараз буде дійсно актуально.
Шкарпетки на передову відвезуть найближчими днями, розповів волонтер Тарас Висоцький.
Маршрут пролягає повздовж лінії фронту, починаючи від Слов'янська, там закінчуючи Маріуполем. От. І ці шкарпетки по мірі необхідності будуть роздаватися хлопцям на передовій. Тут розуміємо, це моральна велика підтримка.
Дозвольте подякувати, обняти.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.